Мої вітання, дорогі мої друзі. Збираюсь на вулицю показати вам одну красу. В тому будинку живе моя дуже-дуже хороша коліжанка. Отож я йду до неї в гості, в квартиру не буду заходити. Ми зустрінемося з нею на вулиці. І хочу їй подарувати капелюшок. Я давно його привезла з Америки, і він, гадаю, їй буде потрібний. Вона любить такі речі. Зараз покажу вам його. Отакий капелюшок зі соломки. Кому цікаво, йдемо зі мною. Вітерець такий сьогодні, але тепло, тепло, гарно. Яка гарна рослина. Ото люди добрі, вас привела показати красу. Навіть сама не сподівалася, що отут, біля пані Євдокії, біля її краси, от таке зроблено. Ну, то, напевно, труби водні, я гадаю, напевно, якась поломка. Ну, але не будемо <laughs> на це дивитися. Дивимося на оцю красу. Отакий дворик. Пані Євдокія своїми руками кожен рік підлаштовує і робить отакий майданчик. А яку красу я хотіла вам показати? Цю, звісно. І зацвіла гліцинія. Подивіться, ви знаєте цю рослину? Гліцинія. Яка краса такого бускового кольору, такі наче грона, виноградні грона звисають. Зараз буду кликати пані Євдокію, щоб вийшла на балкончик. І лелеки, подивіться, лелеки. А, яка ж то краса, краса неймовірна. Любо глянути, правда, друзі? Пані Дуся наводить порядки. Вже Дуся вділа шляпочку, яку я їй спрезентувала. Яку любов у серці треба мати до землі, до неньки України, щоб створювати отаку красу. І грибочки, мухоморчики, і квіточки посадила. Як мило. Навколо цієї імпровізованої клумбочки, бачите, незабудки. Дуже гарно розквітла ця гліцинія. Вона в'ється біля балкону, як ліана. Дуже гарно, друзі, правда? Яка Дуся молодець. Пані Євдокія. М-м. Можна стояти годину і любуватися. Лелеки, лелеченята маленькі. Кущова півонія. По ній видно, який вітрисько. Китиці буску. Але гарний колір, такий ніжний-ніжний.
З Дусею ми вирішили зустрітись тут біля під'їзду, щоб там біля того... О!
Вода, вода.
Воду, воду привезли. Щоб біля того коритого нам не стояти. Ну що, Дуся, як капелюшок?
Ну так нічого.
Ну, трошечки розправити його, як за великий там стягнете, і вже від сонця буде захист вам.
Ага. Та, я мушу ходити, я постійно вмію ходити.
<laughs> Будете американка.
Американка.
Знайомтесь, хто не знає, це пані Євдокія, оце її майданчик я познімала, вам показала.
Трошки побитого.
Ну, нічого, що зробити. Ви любите ту справу, правда, Дуся? Ви не можете.
Ну, стільки, стільки мені побили, стільки всього, і глечики були, його зробили.
Так. Скажіть, будь ласка, що то у вас за швабра?
Ага.
Ви мені вже розказали, розкажіть ще нашим глядачам, моїм підписникам.
То така швабра, що нею можна потолок мити.
Кажіть голосно, щоб люди всі почули.
Ну, то така швабра, що можна потолок нею мити. І вода вона відтягує воду.
І вікна, так?
І вікна, і стелю.
Слухайте, мені таку швабру треба. Де ви її купляли?
Ну, да?
Ух ти!
Ну, от в тому магазині скриня вона випить, так.
Скрині? Ну, треба поцікавитись. А дорога вона?
Ну, десь до п'ятисот гривень.
І що дійсно зручна, так?
Ну, звісно, вон, бачиш, вижме воду.
Вмочуєте рідину, помили.
Так, так, намазала тут чимось хімією чи чим, і миєш потолок такого.
Угу. Угу. Бачите, і вона видвигається надовго.
Миєш отако. Так, і вона повертається, ще такого навіть повертається.
Угу. О, бачите?
Отак, отако, отако показує.
Бачите, яке корисне відео.
В общем, працює, і підлогу можна мити, все можна мити.
Угу. Ясно. Ясно, ясно. Ясно.
Все. Автоматично така.
Угу. Слухайте, треба мені таку придбати.
Ну, Ну, зайди в скриню, попроси дівчат. І вони тобі, вона Галя там така є, вона випише тобі.
Ага. Ясно. Так, як здоров'я, перш за все, кажіть?
Ну, що здоров'я. Хай буде вже так, як є, хай його Бог дає. Яке є, та вже треба більше дивитися або в зеркало, або і на паспорт теж.
Чуєте? І щоб скоріший мир був, правда?
А здоров'я тоді буде, як мир буде, мені здається, навіть старий, старий впав і встане, як буде мир.
Це точно. Так. Людям важко то все переживати.
А як же діти, племінники, все на війні.
Передавайте вітання, бо у нас дивляться багато наших спільних знайомих із Проміня, і так по місту.
О, вітаю всіх з весною і щоб був скоріше, щоб ми вітали один другого з перемогою. Дай Боже, щоб скоріше перемога, бо в кожній людині хтось є воєнний, в кожній людині десь хтось служить, десь є, як не то.
Так, вже ми зустрілися.
Ага.
Так, так що так, друзі, оце пані Євдокія.